Годівничка для птахів. Конструювання.
Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітала ось така пташечка. Але вона дуже засмучена, тому що вона дуже змерзла. Пропоную вам побудувати для цієї пташечки годівничку.
Для будування годівнички я взяла ось такі цеглинки. У них є довгі сторони, короткі сторони, вузькі та широкі сторони. Цеглинку ставимо на стіл вузькою довгою стороною. Біля цеглинки ставимо так само іншу цеглинку. Кладу на їхні довгі вузькі сторони ще одну цеглинку довгою широкою стороною. Біля цієї цеглинки так само кладу ще одну цеглинку. На ці цеглинки кладу ще дві цеглинки довгими вузькими сторонами. Ось так. А тепер будую дах для годівнички. Я взяла кубики трикутної форми і поклала зверху на цеглинки. Ось так. Годівничка для нашої пташечки готова. А ви також будуйте годівнички для пташечок та надсилайте нам фото. Друзі, погляньте, які є чудові ідеї для створення годівнички власними руками. До побачення, друзі!